Чотири матчі чемпіонату світу на цю суботу. Перший матч Португалія Ірландія. Варто зазначити, що у Португалії висока ефективність набору очок, особливо в домашніх матчах вони впевнено себе показують. У Португалії високий середній тотал в матчах, тому тут очікую, що Португалія переможе та буде тотал більше 2,5. Наступний матч Болгарія Туреччина. А перед цим обов'язково постав лайк на удачу, щоб в тебе все зайшло, а також збережи це відео, щоб пізніше перевірити результат. У Болгарії зараз низька індивідуальна результативність, пропускають в середньому більше двох голів за матч, і для Туреччини це чудова можливість взяти три очки. Очікую, що тут Туреччина впевнено переможе з форою мінус 1,5. Наступний матч Норвегія Ізраїль. А перед цим хочу розповісти про прес на чемпіонат світу, який ви зможете знайти в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. Варто зазначити, що у Норвегії зараз немає конкурентів в цій групі. У них висока індивідуальна результативність, домашні матчі максимально сильні, і Ізраїлю тут, напевне, робити нічого. Беру перемогу Норвегії з тоталом більше 2,5. Наступний матч Латвія Андора. Андора ще не забила жодного голу в цій групі, пропустили 10 м'ячів і на виїзді проти Латвії виглядає так, наче вони мають програти. Беру перемогу Латвії.